Уявіть собі ситуацію, а точніше ні, згадайте, бо у вас таких ситуацій було, я думаю, дуже багато. Ви просинаєтесь, на вулиці мінус п'ять, мінус сім, іде сніжок. Ви йдете на роботу, ближче до обіду температура підвищується і вже йде мокрий сніг. Після обіду пішов дощ, а ввечері знов холодно, йде якась крупа. Знайома ситуація. І що в такій ситуації на себе надягнути? Вихід є. Знайомтесь, куртка Joker Hoody від Fahrenheit. Спочатку покажу, як вона виглядає, а потім розповім про технології. Дивимось. Кишеньок вдосталь. А тепер поїхали. Всередині primaloft Silver, який захистить вас від холоду. Знаружи куртки японська мембрана Gelanots. А тепер уважно показники. Захист від вологи двадцять п'ять тисяч міліметрів водяного стовпа. А дихаючі властивості аж шістдесят тисяч грамів пару з квадратного метру за двадцять чотири години. Блискавки водозахисні ю ка ка. Можна ось так відкрити. Всередині в кармашках і на вороті американський Polartec Classic Micro. Капюшон, який можна регулювати. І резюмуємо. Це тепла, вітрозахисна, водонепроникна, дихаюча куртка. Тобто, я думаю, десь вісімдесят відсотків нашої зими ця куртка покриє. Тож, заходьте до нас в магазин у Харкові або на наші сайти travelers club крапка com крапка ua або travelers club крапка k h крапка ua. Побачимось!